Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Вкотре нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео, також ними ділилися у соціальних мережах та зі своїми близькими. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом маємо вже можливість поспілкуватися з керівником з юридичних питань та зв'язку з державними та спеціалізованими установами благодійного фонду «Громадянин» паном Олександром Микитюком. Вітаємо вас в нашому етері, раді бачити і чути.
Добрий день.
Пане Олександре, хочемо поспілкуватися про діяльність вашого благодійного фонду. Знаємо, що він займається, зокрема, і допомагає воїнам, тим воїнам, які отримали ампутування якісь, і відповідно, от хочемо довідатися про тонкощі цієї допомоги, хто забезпечує діяльність фонду, наскільки, власне, ця проблема з ампутаціями в Україні наразі гостра і чи допомагає вам держава у функціонуванні, власне, свого фонду.
Так, дякую. Ну, перш за все, наш фонд функціонує з 2012 року, але наша діяльність була спрямована на підтримку дітям, дитячим будинкам, але після повномасштабного вторгнення було прийнято рішення про запуск благодійної програми «Кіборги», яка спрямована на допомогу ветеранам та військовим, які отримали тяжкі поранення, в тому числі ампутації, з протезуванням, реабілітацією, перекваліфікацією, навчанням та в спорті. Важливо зазначити, що в Україні діє програма, державна програма реабілітації. Держава забезпечує військових і цивільних протезуванням, і наш фонд працює на підтримку цієї програми. Тобто ми підключаємося в тих випадках, коли з тих чи інших причин державних коштів не вистачає, або доплата за благодійні кошти може покращити комплектацію, функціональність протезу. Крім того, ми працюємо над вторинною реабілітацією, тобто тією реабілітацією, коли вже людина пройшла основний курс лікування, реабілітації, вона повертається додому, їй треба підвищувати, покращувати своє здоров'я. Так, в Харкові є така програма, якщо нас чують ветерани, які є зараз мешкають в Харкові, ми запрошуємо, на сайті нашого фонду є подробна інформація про цю програму, тому запрошую.
Але, пане Олександре, наскільки я розумію, що ви допомагаєте не лише ветеранам з Харкова, з Харківської області, а й зі всієї України, так?
Так, допомогу в протезуванні, в навчанні, продовження строку реабілітації, якщо потрібно доплатити за благодійні кошти, ми допомагаємо ветеранам по всій Україні. У нас на сайті постійно є благодійні збори, де ми збираємо на протезування, на ендопротезування, на реабілітацію, на конкретних людей, на конкретних поранених військових. Тому глядачів прошу перейти на наш сайт і підтримати донатом діяльність нашого фонду, чим ви підтримуєте одужання наших захисників.
Пане Олександре, а хто забезпечує діяльність благодійного фонду, скільки людей і що це за фахівці?
Ну, ми співпрацюємо в рамках протезування з провідними українськими протезними реабілітаційними центрами. Тобто ми працюємо з тим, хто вже має досвід, фах і навички роботи з такою категорією пацієнтів. Тобто ми збираємо, намагаємося працювати з найкращими. Це по всій країні. Це і Харків, і Київ, і Львів, і Тернопіль, і так далі. А безпосередньо діяльність фонду підтримує наші партнери, це бізнес, це чайні бренди TGT, це інші компанії і люди, які донатять і підтримують діяльність фонду.
Пане Олександре, ви згадували про те, що якраз після початку вторгнення рашистів Великої війни почали допомагати саме ветеранам і нашим захисникам, але чи ведете ви якийсь підрахунок, скільком захисникам вдалося допомогти? Можливо, знаєте, скільки нині потребують допомоги, зокрема, і тривають, можливо, збори саме на вашому сайті, у вашого фонду?
Угу. Ну, по порядку. Точну цифру поранених ми не дізнаємось до нашої перемоги, але є відкрита інформація, яка з відкритих джерел, що лише за перше півріччя 2023 року за протезуванням за рахунок держави звернулося біля 60 тисяч осіб, включаючи і військових, і цивільних. Наша практика показує, що звернень багато, дуже багато, на жаль. Більшість них ми консультуємо, направляємо на вітчизняні підприємства для того, щоб вони отримали протезування за державний рахунок. Десь великий відсоток з них звертається у нас по додаткову допомогу, оскільки їм потрібна або доплата, або отримати більш функціональний протез, або додаткову комплектуючу до протезу. Наприклад, у нас є окремий напрямок, ті військові, які повертаються після протезування до служби, вони потребують додаткову протезну стопу або якийсь іншу частину, лайнер, шкарпетку для протезу і так далі. Тому для того, щоб вони це не купували за свій рахунок і були забезпечені всі необхідні, ми їх цим забезпечимо за благодійні кошти.
Пане Олександре, ну також знаємо, що ви допомагаєте із кріслами колісними, як часто, в яких випадках?
Так, ми допомагаємо з кріслами колісними, зазвичай функційними, електричними, з електроприводом, ті, які коштують дорожче, ніж звичайні активні, для пацієнтів, які отримали кілька ампутацій, їм їх шлях до протезування важкий, або навіть після протезування вони потребують додаткових засобів реабілітації, таких як крісла колісні. Ну, на жаль, таких випадків багато. Навіть зараз у нас на сайті йде збір коштів на сучасний такий електричний візок, який може керуватися нахилом голови для ветерана, який отримав потрійну ампутацію. В нього ампутовані дві верхні кінцівки на рівні плечей і одна нижня кінцівка, тому він потребує візок, який буде керуватися без рук. Тому такі випадки, на жаль, є, і
Скажіть, будь ласка, а які... Так, просимо.
да, такі випадки, на жаль, є, і ми спостерігаємо, що зараз ми зіштовхуємося з такими травмами, з такими пораненнями, з такими ампутаціями, ну, яких не було до повномасштабного вторгнення.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а у який спосіб можна сконтактуватися з вами безпосередньо тим родинам, у яких, наприклад, є така проблема?
Так, дуже гарне запитання. У нас на сайті є форма отримати допомогу, кнопка, з якій можна заповнити форму, поставити свої контактні дані, вказати свою потребу, після чого ми обов'язково зв'яжемось, або можна простіше, також на сайті є пошта, куди можна написати, описати свою проблему, і ми обов'язково зв'яжемось і допоможемо.
Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, дякуємо за вашу діяльність. Всі, хто потребує, мають можливість дійсно зайти на сайт і звернутися, зв'язатися з благодійним фондом «Громадянин», керівник із юридичних питань та зв'язку з державними та спеціалізованими установами благодійного фонду Олександр Микитюк був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Також закликаємо всіх наших глядачів та радіослухачів, які мають можливість, теж заходьте на сайт і допомагайте донатами цьому фонду, який допомагає нашим ветеранам, нашим захисникам, які, зокрема, втратили кінцівки на полі бою, і таким чином підтримайте наших ветеранів. Дякуємо вам, пане Олександре, на все добре.
Дякую.